Ми знаходимося в самому серці контакт-центру 15-80. Оператори приймають виклики, з'ясовують проблеми та допомагають вирішити питання з комунальними службами або іншими відповідальними інстанціями. Щодня сюди надходять сотні дзвінків з усіх районів міста.
Вітаю, оператор Ірина, я слухаю вас. Скажіть, будь ласка, контакт-центр чи черговий диспетчер? Що саме вам потрібно, яка інформація? Гаразд.
Так, у міському контакт-центрі 15-80 працівники цілодобово фіксують виклики. Щодня отримують понад 1000 звернень, а це близько 150 на одного оператора. Звертаються містяни з різними запитами, та найбільше з приводу роботи міського транспорту, з питаннями житлово-комунального господарства та благоустрою міста, а також щодо надзвичайних ситуацій.
Ви можете зареєструватись або через Дію, або зателефонувати до ЦНАПу. Так. Очікуйте, вам зателефонують. Йде дзвінок. Ми беремо трубку, представляємось. Я вітаю, оператор Наталія. Слухаю вас. І заявник надає інформацію, яка його турбує. Різні ситуації бувають. Ми приймаємо звернення, запитуємо номер телефону, адресу мешкання, проблема яка, причина, що трапилося, оформлюємо і передаємо на виконавця.
Загалом від початку року контакт-центр прийняв понад 46 тисяч викликів. А щоб заявка оброблялася у найкоротші терміни, оператори закликають чітко формувати проблему та запит.
Це щоб чітко було, яка проблема. І ми тоді обробляємо це звернення і передаємо виконавцю.
З нами працюють виконавці різні, які виконують роботи. Зараз таких виконавців більш ніж 50. Це керуючі компанії, комунальні підприємства, районні адміністрації, інші установи. У попередньому році ми зареєстрували майже 140 тисяч звернень з різних питань. 40 тисяч звернень з них були аварійні, це ті, які потребували негайного втручання, локалізації аварії та усунення недоліків.
Працює центр щоденно та цілодобово. Подавати звернення можна через електронний кабінет мешканця на порталі «Контакт-центр 15-80», в телеграм-чат-боті «Запоріжжя 15-80» або за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Валерія Гетьман, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.